Доброго ранку, малята! Доброго ранку, Аріна Євгенівна. Доброго ранку, Мурчик. Що це за гарна картина? А це ми з матусею намалювали. Це наш вам дарунок. А як же вона називається, ця картина? Кожна картина має назву. А просто називається «Овочі». Добре, дуже гарна картина. Майже всі овочі. Це мені матуся допомогла, бо я ще гарно не вмію малювати. Добре, навчися. Ми цю картину повішаємо на стіну, і буде пам'ять. А сьогодні у нас і справді малювання овочей, але незвичайним способом. Спочатку пальчикова гімнастика за допомогою пензлика. А ми пензликом будемо малювати? Так. Я сідаю, а давайте картину сюди покладемо. Добре, добре, Мурчику, сідай. Так, дітки, якщо ми будемо малювати пензликом, то пензлик стане у пригоді. Починаємо. Пам'ятаєте цю пальчикову гімнастику? Спочатку розімнемо два пальчики, потім всю долоньку, потім робимо отак, ви вже знаєте і вмієте. Потім прокочуємо вперед-назад. І так. Добре. Знадобиться нам такий пензлик з широким ворсом, з тоненьким ворсом, водичка, аркуш складеного паперу, бачите, вздовж. І розведена гуаш темно-жовтого кольору та зеленого. А малювати будемо. А що? Овоч. Відгадаєте? Здогадаєтесь. Перш ніж її ми з'їли, всі наплакалися. Вспіли. Що ж це? А, це цибуля. Коли Матуся її чистить, завжди на кухні плаче. Так, ну нічого. Дивіться, техніка монотипія. Складений навпіл папір. Ми розмальовуємо тільки одну сторону, потім притискаємо, і інший відбиток залишається на другій половинці. Пам'ятаєте? А, оце помідор, томат, а це гарбуз. А малювати будемо цибулю. Дивіться, яка цибуля в мене вийшла. Ага, справжня. Добре, сідай, Мурчику. Пригадуємо. Техніка монотипія. Розвертаємо. Занурюємо пензлик з широким ворсом у водичку, зайву прибираємо і малюємо кожушок цибулі. О, дивіться, тільки на одній половиночці аркуш. Так. А це? А це ж корінці. Так, намагаємось малювати швидко, щоб не засохла наша фарба. А тепер зелені, довгі паростки цибульки. О! Тепер пригадуємо, дітки. Складаємо навпіл, притискаємо. Так, ще трішечки. Готові? Дивимось, що ж в нас вийшло. Розгортаємо. Опа! Цибуля! Якщо там десь трішечки не прималювалося, нічого страшного. Але ж гляньте, все вийшло симетрично. Якщо тут щось у нас вийшла якась пляма, можна і прибрати сухим пензликом. Отак робимо і прибираємо. Це не страшно. Ось яка цибуля в нас вийшла. Цілий город! Добре, Мурчику, добре. А картину повішаєте? Обов'язково повішаємо. Дітки, сподобалось малювання? Не складно, цікаво, симетрично, тобто однаково.
І весело. Так, весело. Ну, я побіжу до матусі. А може, вона буде чистити цибулю, то я їй слізки буду протирати. <laughs> Я так гадаю, що плакати вона не буде. Тож, до побачення, до завтра. Завтра ще дуже цікаве заняття в нас, а яке дізнаєшся, коли прийдеш. Добре, пока.